Телемарафон був доцільний в перші місяці війни. Потім він став недоцільний і, на мою думку, він уже давно, років півтора, недоцільний. І та купа грошей, яка йде на його фінансування, краще б ми позашляховиків накупили б тисячі за ці гроші, віддали б воїнам. Це перше, це моє глибоке переконання. Зараз в бюджеті на двадцять четвертий рік знову передбачено цих два мільярда гривнів. Як на мене, ці гроші давним-давно треба забирати з телемарафона і цю передачу закривати, і знову ж так уже вкотре говорю, віддавати на військо. Ну, по-перше, у нас в бюджеті грошей так не вистачає. По-друге, незрозуміла ситуація з фінансуванням Сполучених Штатів Америки. Знаєте, ну, тих шістдесят мільярдів доларів. Знаєте, ми могли собі дозволити якось фінансувати телемарафон, коли, по-перше, це було доцільно, а по-друге, коли із західних країн нам доволі серйозно йшла фінансова допомога. А коли у нас ця допомога, м'яко кажучи, вже спотикається, то вже кожну копійку треба економити в бюджеті і тратити в першу чергу на військо. І взагалі-то треба зрозуміти, що сусіди – це добре, і добре, коли сусіди допомагають, але в першу чергу треба покладатись на свої власні сили, на свою економіку, на своє військо, наприклад, і заощаджувати кошти. І за чого я, ну, категорично проти за те, відносно того, щоб гроші отак в порожню тратились. Чому я говорю в порожню? Це моя суб'єктивна думка. Я допускаю, що можу помилятись, але я на тому стою, що ця програма на сьогоднішній день не потрібна, ну, скажімо, українському телеглядачу і українцю, українцю в цілому. На правдивість моїх слів можна було б зробити маленький експеримент. За декілька годин можна зробити в інтернет-просторі соціологічне дослідження, куди тратити два мільярди гривнів. На військо чи на телемарафон. І давайте побачимо, що скажуть люди. На дев'яносто п'ять, там, на дев'яносто дев'ять процентів переконаний, що люди скажуть на військо, бо в нас народ воює, у нас народна взагалі-то війна. Ну, от моя така думка. І е, чим закінчиться це питання, чесно кажучи, не знаю. Але для мене особисто, от моя е, позиція як громадянина України, е, виглядає таким чином. Для мене ці два мільярда гривнів – це є тест на зрілість нашого уряду. Якщо наш уряд зрілий, патріотичний, професійний, толковий, то всі гроші мають йти толково. Ну, в першу чергу на військо, на фронт. А, ну, от побачимо, чим це все закінчиться. Шановні друзі, буду вдячний за те, що підпишетесь на мій YouTube канал, поставите лайки і спільно будемо поширювати українську інформацію в інформаційний простір. Дякую.